В цьому короткому відео я порівняю два флагманські Bluetooth ресівери Shanling U P шість і FiiO B T R сімнадцять. Одразу кажу, що я вам не скажу, який з них краще, тому що обидва мають свої переваги. Ну і тим більше я не скажу, який вам обрати, тому що моя задача просто показати їх поруч, а ви вже зробите своє власне зважене рішення на основі ваших переваг і того, що вам потрібно. В цілому в них дуже багато схожого, обидва побудовані на базі дев'яносто шістдесят дев'ять Q двох чипів від E S S. Обидва підтримують широкий набір кодеків, обидва можна використовувати як ю ес бі цапи, обидва мають застосунки-компаньйони, обидва мають балансний звичайний вихід, вбудований мікрофон, екранчики, але знов-таки вони демонструють і певну різницю в підходах компанії як до можливостей, так і до звуку. Тож давайте почнемо з зовнішніх порівнянь. Як бачите, U P шість компактніше майже по всіх розмірах. Не прям набагато, але у випадку використання десь на ходу це може бути помітним фактором для рішення. Плюс він десь на двадцять п'ять грамів легший, ніж B T R сімнадцять. А, в обох на передній стороні екранчики, десь приблизно вони однакові, без великої різниці між ними, обидва дозволяють керувати майже всіма налаштуваннями за допомогою вбудованих меню. Але, як бачите, FiiO вирішили надати набагато більше елементів керування. Тут в нас тільки чотири кнопки, з якими доведеться оперувати. Тут в нас більше всього. Тож, по-перше, в нас є коліщатко для регулювання гучності, воно також натискається. Далі кнопка вмикання-вимикання, і три, дві кнопки навігації по треках. Чомусь вони не зробили три, а тут все ж три повноцінні. Але тут є перемикач режимів зручний, Bluetooth, підключення до комп'ютера і до телефона. Тут насправді є все те саме, але тут доведеться в менюшку лазити, вмика-, перемикати зарядку від ю ес бі. Тут все ж апаратний перемикач може бути зручніше. І тут є ось цей настільний режим з додатковою потужністю, який може бути зручний. Але фокус в тому, що насправді ту потужність тут в цьому десктопному режимі приблизно дорівнює потужності цього плеєра в звичайному режимі від батареї. Тому, е, він потужніший при роботі від акумулятора. Хоча, чесно кажучи, я не знаю, чи є це насправді перевагою, тому що, ну, більшість людей все ж використовує такі пристрої з якимись внутрішньоканальними навушниками або чимось не дуже тугим повнорозмірним. А, тому, м-, мабуть, на мою суб'єктивну думку, FiiO насправді зробили більш, м, розумний компроміс в тому плані, що тут, е, потужності менше, але не так, не так, щоб мало. Але цього більш ніж достатньо для портативного використання. А коли ви використовуєте з чимось стаціонарним, ви можете під'єднати зовнішнє живлення і отримати більше потужності.
І цим, а також, мабуть, і розміром обумовлений збільшений час роботи. Тут в нас десь три-чотири години на балансному виході і п'ять-шість на звичайному, але це майже максимум. Звісно, ви можете отримати більше роботи, використовуючи не L D A C, а якісь простіші кодеки, вимкнути другий ЦАП, але в середньому десь у FiiO години на дві робота довше при тих самих налаштуваннях, а інколи навіть і на три. Тому тут час роботи в нього більше. Ну, мабуть, це вже вибір компактність проти часу роботи. Ну і а, ще про застосунки компаньйони. Shanling обіцяли параметричний еквалайзер, але я в їх додатку поки що бачу тільки графічний. Чи вони його ще не додали, додадуть пізніше, чи його немає, чи я його просто не знайшов. По звуку FiiO трохи нейтральніший, трохи більше сфокусований на мікроконтрасті, а Shanling він такий більш драйвовий, більш енергійний, з трохи доданою вагою, але тут ця додана вага, вона йде в більш таку музикальну і більш вовлікаючу подачу, тому в цілому, на мій суб'єктивний слух, ап шість трошечки краще. Але це не така прям якась значна різниця, щоб сказати, що прям він однозначно краще, тут може все бути зводитися і до смаків. Також він більш масштабно будує сцену, але в той самий час робить це трохи більш штучно, особливо коли це стосується глибини. Тому в цілому ось ці два прекрасних пристрої, обидва дуже класні, вам обирати, який, а, який вам підійде більше. Ну, а я просто скажу, що дуже тішить бачити, як далеко пішли сучасні технології в звуці.